У Чернівцях триває деклараційна кампанія, яка покликана заохотити громадян до прозорого демонстрування доходів та сплати податків. Які доходи декларують буковинці та чому важливо це робити своєчасно, далі у сюжеті ТВА. Декларування доходів – важливий обов'язок громадян, який не лише сприяє прозорості фінансових відносин, але й забезпечує стабільність наповнення державного бюджету. З першого січня в Україні стартувала кампанія подання декларацій за попередній дві тисячі двадцять четвертий рік. Триватиме вона цьогоріч до першого травня.
Всі свідомі громадяни розуміють, що обов'язок кожного задекларувати свої доходи. Навіть в Конституції такий обов'язок прописаний, і відповідальність кожного громадянина сплачувати податки. Саме тому щороку триває деклараційна кампанія, і цей рік не виняток. З першого січня кожен громадянин зобов'язаний задекларувати свої доходи, і така кампанія триває до першого травня. Першим травням вона не обмежується, тому що і заходи продовжуються далі, а особливо ті люди, які хочуть, громадяни, отримати податкову знижку, вони мають таке право до тридцять першого грудня все-таки подати декларацію, отримати свою знижку. Все-таки сконцентровано у місті Чернівці, це ну, жителі міста Чернівці.
Під час брифінгу представник Державної податкової служби наголосив на обов'язку декларування доходів, які не оподатковувалися під час їх отримання.
Я, ну дивіться, в основному це не декларують кредиту, людина десь не дочитує спорідненості, він не вказує,
До таких доходів належить спадщина, подарунки, оренда майна, іноземні доходи, інвестиційний прибуток, продаж нерухомості чи транспорту, а також інші джерела доходів. Також пан Микола підкреслив, що своєчасне декларування доходів буковинцями – це особистий внесок кожного у фінансову підтримку держави.
але ви ж розумієте, ви говорите, ну не читає того, чесно, тому що дуже багато написано. Кожна задекларована гривня – це все-таки фінансова підтримка нашої держави. Податок на доходи фізичних осіб, який сплачується, це є основа формування доходів місцевих бюджетів, які в подальшому, ну, вже за потреби громадами розподіляються як на соціальну інфраструктуру, на потреби громади і тому подібне. Ну і, звичайно, військовий податок, який сплачується, це є підтримка наших Збройних сил. Хочу зазначити, що декларацію подають не всі. Подають тільки ті громадяни, які отримали доходи, з яких не сплачені податки. Тобто, якщо громадянин отримав дохід протягом двадцять четвертого року, з якого не були сплачені податки, він сплачує, ну, добровільно подає декларацію і сплачує з неї військовий збір в залежності від отриманого доходу, тому що там ставка варіюється.
Для зручності подання декларацій платникам податків пропонують сучасні електронні сервіси, зокрема електронний кабінет.
Державна фіскальна служба України впроваджена можна за наступною адресою кабінет крапка ес еф ес крапка гов крапка ю а, а також через офіційний веб-портал відкрита загальнодоступна та закрита приватна.
Це дозволяє зекономити час, уникнути помилок під час заповнення документів та подати їх у зручному форматі. Крім того, у центрах обслуговування
Заходимо на
Квартиру.
платників податків мешканці області можуть отримати консультації та допомогу у заповненні декларацій.
І пише, забрав виконати обов'язок і все-таки подати добровільно. Хочу зазначити, що подати декларацію є багато варіантів. Сьогодні, звичайно, найбільш популярний і Набирає розвитку, це все-таки електронний варіант подання декларації через електронний кабінет. Друге, досить широко розвивається зараз наш продукт, називається мобільний застосунок «Моя податкова». Його вільно можна встановити на любу платформу, але користувач повинен мати електронний цифровий підпис для цього. У разі отримання інформації спочатку ставимо листа про те, що або ми, якщо це інформація про доходи, отримані в поточному році, то ну, зазвичай це десять відсотків людина платить штрафної санкції, за які людина, ну, вже ми визначили як податковий орган, або людина платить, або звертається до вищестоящих про оскарження чи до суду.
За словами Миколи Загарюка, у дві тисячі двадцять четвертому році за результатами попередньої кампанії в Чернівецькій області декларації подали понад шість тисяч шістсот громадян. Було сплачено сорок мільйонів п'ятсот тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб та чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень військового збору. Пан Микола зауважив, що кампанія з декларування доходів є не лише способом виконати свій громадянський обов'язок, а й можливістю для кожного зробити внесок у стабільність та розвиток України.
І дуже багато за адресою немає, да?
У цей непростий час податкова свідомість громадян є важливою підтримкою для країни та її обороноздатності.
Або отримали доходи, звичайно, якщо інші доходи якісь будуть, тобто, ну, може, і все-таки всі повернуться додому, а потім буде чекати обтяження.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.